Данилова Маргарита, учениця восьмого класу теоретичного ліцею Тецькань, район Бричень. Тарас Григорович Шевченко, «У нашім раї на землі». Уривок. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться на його Богу, іде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А, подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, щоб тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потрохи діти виростають. І виросли, і розійшлись. На заробітки в москалі, і ти осталася, небого, і не осталося нікого. З тобою дома, наготи старої нічим одягти. І витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб гонь того й розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок, а ти, великомучениця, села, минаєш, плачучи вночі. І полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і зачебече: ой, бастря, несе покритка на базар, безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала, немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята.